Достатньо рідкісна в Україні ситуація, коли зібралося три десятки з сімнадцяти, як я вже не помиляюсь, тридцять чотири делегати, а? тридцять вісім сьогодні зібралося делегатів. Ви сідайте, я буду стояти за вашою спиною, всім буде хорошо. Зібралося тридцять вісім делегатів із сімнадцяти майданів і ухвалили чіткі, конкретні, зрозумілі рішення. А рішення саме таке: одинадцятого-дванадцятого січня в місті Харкові відбудеться перший всеукраїнський форум Євромайданів. Ми визначилися з порядком денним, ми організували оргкомітет, ми зробили механізм допрацювання наших рішень, щоб на з'їзд ми вже вийшли з готовим результатом. Окремо і на початку хочу подякувати Харківському Євромайдану за цю ініціативу. Ну а як у нас годиться, хто задумав, той відповідає. Відповідно, всі рішення, які сьогодні були ухвалені, до кінця дня будуть зафіксовані письмово і розіслані всім учасникам сьогоднішньої конференції, а також на засоби масової інформації. Всі рішення, більшість з вас тут були, всі рішення чули. У кожного сьогоднішнього учасника конференції може бути окрема думка, але я вас прошу сприймати це як окрему думку окремих учасників конференції, якщо вона вибивається за межі рішення з'їзду. Я думаю, тут заперечень не буде, так? Тобто у кожного є своя думка, але було рішення конференції, і одинадцятого-дванадцятого січня відбудеться в Харкові форум. Значить, пані Надія, оскільки представник Харкова, я їй перший надаю слово, а далі вже хто захоче, той і говорить.
Ну, я напевно буду повторюватися. Значить, е, перший всеукраїнський форум Євромайданів матиме за мету синергію регіональних євромайданів для співпраці в питаннях контролю влади та політиків і формування стратегії розвитку регіональних євромайданів як простору прийняття рішень. Це основна мета. Завдання, які ми перед собою ставимо, ми їх поділяємо на стратегічні і тактичні, відповідно. Тактичні ми говоримо про те, що це має бути визначенням кола компетенцій євромайданів, налагодження горизонтальної співпраці регіональних євромайданів, визначення принципів формування стратегії розвитку євромайданів по всій Україні і консолідація євромайданівського руху. Стратегічні розробка плану дій щодо встановлення відповідальної демократії і контролю влади і о, політики в цілому.
Розробка запровадження механізмів реального народовладдя і поширення харківського досвіду безпартійних євромайданів, а також е, розробка плану, як зробити так, щоб євромайдані регіональні стали основою для створення люстраційного списку кандидатів на місцеві вибори. Це такі стратегічні завдання.
Так, прошу, хто сусіди, приєднуйтесь, в який бік, з кого почнемо?
Ну, напевно, так. Прошу за... Так, приєднуйтесь.
Почнемо з Полтави.
Місто Полтава, Коба Олександр, я представляю громадську організацію «Злам стереотипів», власне кажучи, я є координатором Полтавського майдану з першого дня. В даному контексті я хочу сказати буквально трошки. По-перше, на мою думку, майдани дві тисячі тринадцятого року – це своєрідний апогей того громадського руху, який існував раніше. Так, ми маємо багато ризиків, виникали якісь певні громадські середовища, які закликали до розколу. Я закликаю вас не сприймати дане об'єднання як якусь розкольницьку тенденцію. Навпаки, я спілкувався сьогодні з колегами, велика кількість представників є членами організації Майдан, є членами координаційних організацій на місцях. І це потрібно в першу чергу для того, щоб наш громадський рух, він розвивався. Тому що Майдан – це подія, так, але боротьба буде продовжуватись, як би там не було. Координацію треба продовжувати і захищати кожного громадянина, який веде активну громадську позицію. Тому, власне кажучи, це, на мою думку, суб'єктивно є головна мета цього об'єднання, для того, щоб ці громадські ініціативи були скоординовані, для того, щоб ці громадські ініціативи були почуті в усій Україні. І це може стати першим кроком в дійсно таки потужному формуванні вже створеного, але кволого на сьогодні громадського суспільства в Україні.
В контексті сказано, я хотів би додати... Що? А, Сергій Щетинін, я з Вінниці, я на Майдані з дві тисячі четвертого року, звідти не йшов, і тому я тут. І хочу доповнити думки своїх колег наступним. Я особисто вважаю, так як ми домовилися, що ми кожен свою окрему думку висловлює з приводу того, що відбулося в цьому залі сьогодні. Я, наприклад, вважаю, що от сьогоднішня подія – це є відповідь на величезний-величезний запит суспільства України, тобто народу України, знати, що відбулося, чому ми тут, на цих майданах, і що треба робити для того, щоб це завершилось і Україна стала найкращою державою в світі. На жаль, на сьогоднішній день ті політичні інституції, громадські інституції, які сьогодні є, і ми їх поважаємо, про що сьогодні було сказано, вони не дали відповідь на це нагальне питання. Немає на сьогоднішній день єдино правильного, Політично чи соціально-правового висновку публічного, щоб люди почули і кожен, хто хотів, розібрався, чому так сталося, а також немає пропозицій і плану, що треба зробити, щоб ця всім зрозуміло нелегітимна така погана влада пішла, і що і як зробити, щоб на їх місце ніколи не прийшла така сама, а прийшла справжня, демократична, яка повела б Україну до процвітання. Тому я на, на свій якби, такий розум е, думаю і розумію, що це початок величезного рейтингу, який дуже модний на телешоу і на телеканалах, коли суспільство оголошує через оцю форму, дякуючи харківчанам, що розпочинається тендер серед громадських організацій, політичних організацій, особистостей, інтелектуалів, професіоналів на те, щоб кожен зміг без будь-якого обмеження запропонувати суспільству оцей аналіз і формулу подолання кризи.
Євген Золотарьов, активіст громадського сектору Київського Євромайдану. Ну і водночас е, представник експертного середовища. Саме як експерт я хотів би сказати кілька слів з приводу того, що відбулося сьогодні в цій залі. І що ми всі сподіваємось, продовження чого відбудеться в місті Харкові одинадцятого-дванадцятого січня. Ми стали свідками переростання <clears throat> цієї енергії самоорганізації, яку ми бачили на всіх Євромайданах протягом цього місяця, в нову громадсько-політичну якість, а саме внаслідок сьогоднішньої нашої розмови і форуму Харківського, очевидно, з'явиться координація, горизонтальна координація між тими людьми. Багато хто з них, до речі, до цього не були активістами навіть громадських організацій, яких ці Євромайдани покликали до активного громадського життя. Я думаю, що сьогоднішня подія, очевидно, дуже засмутить владу, бо е, така концентрація дійсно є новою якістю і новою формою е, концентрації суспільної енергії. Я думаю, що ця подія, очевидно, мусить е, десь сподобатись українським е, опозиційним парламентським партіям, бо внаслідок е, такого процесу концентрації цієї суспільної енергії з'явиться ще один канал комунікації українського суспільства з українськими е, опозиційними політиками. Канал донесення цього суспільного замовлення, яке сформулювалось на українських Євромайданах у дві тисячі тринадцятому році до тих людей, які це суспільне замовлення мають втілювати в життя. Дякую.
Борис Пошивак, голова студентського братства Львівщини, організатор Львівського Євромайдану від першого дня, від першої хвилини, години, щодня на Майдані, ну, так як по, по прикладу колег. І хочу так, ну, зараз тут буду говорити від імені студентства, ну, не тільки львівського. У нас громадське суспільство вже підростає вже двадцять років, починаючи від революції на граніті, де коли студентство вийшло в дев'яностому році, саме якраз студентське братство вивело студентів тоді в дев'яностому році. Далі в нас було і, і «За правду», і Помаранчева революція, і нарешті за двадцять років, ну, в Польщі воно росло десять років, то громадянське суспільство у нас, на жаль, трішки довше, але думаю, що це наша така довга боротьба, двадцятирічна, нарешті завершиться дійсно сформуванням цього громадянського суспільства справжнього. Тобто для європейців ми вже показали, що громадянське суспільство вже в нас існує, коли опозиція пішла з Майдану, а Майдан залишився. Для світової спільноти це стало чимось, якимось, якоюсь новиною, що українці все-таки є громадянсь-, ну, громадянським суспільством, що громадянське суспільство тут присутнє. І я вірю, що в нас все вдасться. І тим, що ми зараз це організовуємо, це теж один з таких додаткових щаблів, додаткових сходинок до нашого успіху. Дякую.
Привіт, я Юрій Журавель, лідер гурту «От Вінта» і художник. Ну, чесно кажучи, я політикою ніколи не займався, не займаюся і займатися не хочу, і завжди вважав її якоюсь такою брудною справою. А як відомо, щоб відмитися від бруду, треба до нього доторкнутися. От, і зараз ми, ну, відчуваємо, що в будь-якому випадку мистецькі діячі мають якийсь вплив на молодь. І я хочу закликати молодь, що зараз саме настає такий час, коли ми можемо взяти справу в свої руки і змінити цю країну на краще, ну і знову ж таки об'єднати свої зусилля, свій креатив. Ну і нагадати слова великого Шарля де Голля, що справжній патріот – це не той, хто ненавидить інших, а той, хто любить своїх.
Добрый день, меня зовут Синица Роман, я из города Бердянска, один из организаторов Майдан Бердянск. Э, Хочу э, сначала сказать всей Украине, что та пропаганда, которая идет о том, что люди на Майдане разочаровались, я скажу одно, что люди разочаровались в политиках, И все.
Я ж снимаю, вы видите. А я что делаю? Так встаньте дальше. Вперед пройдите.
Ни в чем они больше не разочаровались. Они поняли, что дело нужно брать в свои руки. У нас есть пятая статья Конституции, поэтому мы, не нарушая никаких законов, мирным путем будем э, восстанавливать то, что должно было быть по закону. Все, спасибо.
Друзі, якщо є запитання, то ставте. Поки ви думаєте над запитаннями, я хочу подякувати всім учасникам сьогоднішньої конференції. Не часто в Україні буває, що три години посидівши, щось таке вирішують. Тим більше люди не підготовані, тобто з'їхались дійсно з майданів. І я хочу ще раз сказати комплімент всім, хто зібрався в цій залі, тому що люди підійшли до питання по-діловому, люди зразу, у всіх була одна мета, ніхто на себе не перетягував ковдру, ніхто не умнічав уже, пробачте за русизм. Тому розбіжності в думках були, є і будуть, але ми ще раз продемонстрували, що їх можна подолати. Тому з величезною подякою ще раз до Харкова за цю чудову ініціативу і величезна подяка всім, хто сьогодні приїхав, а також тим, хто зголосився, але не зміг із технічних питань приїхати, і Дніпропетровськ, і Донецьк, і ще багато майданів в курсі цієї конференції і заочно з нами, але, на жаль, фізично через квитки не могли бути присутніми. Якщо є запитання, ви піднімаєте руку. Прошу.
П'ятий канал, Ірина Герасимова, приїхали лише на прес-конференцію, тож пробачте, якщо буде там повторення.
Ми все розкажемо.
Як е, Євромайдан співпрацюватиме з НОМом? От, чи буде у вас координація? І одинадцятого-дванадцятого січня в Харкові е, форум, зрозуміло. А от вулиця, ну тобто, що до одинадцятого-дванадцятого робитимете? Да? І на місцях е, люди стоятимуть? Дякую.
Перше питання по НОМу. Да? Значить, ми розглядаємо НОМ як е, окреме середовище, е, створене в Києві, да? Як певне середовище там, громадське, політичне чи громадське політичне. Сьогодні ми вирішили, що від кожного середовища в Києві просто будуть делегати по тим вимогах, які встановлені. Тобто вони, якщо вони виконують ці вимоги, вони можуть бути представлені делегатами від цього середовища, як так званого НОМу. Е, ну, тобто, от, от така співпраця. З'їзд загальний.
Тобто ми готові співпрацювати, але так само, як і з будь-якою іншою громадською ініціативою.
Ну, да, я хотів би просто додати, що в Харкові не буде створюватись якийсь орган, в Харкові просто відбудеться захід, наслідком якого має стати координація зусиль всіх євромайданів, тому це е, події трошки в різних площинах.
Да, я хочу також до цього додати наступне, що, як я вже говорив, Частина представників входить до НОМу, от, зокрема, створюються зараз обласні штаби і так далі, і так далі, і так далі. І тому, ну, це в жодному разі не є розкол, це в жодному разі не є якась конфронтація, це є взаємопідтримка, просто різні площини взаємодії, так? Тобто тут іде концентрація громадських ініціатив в першу чергу, а тоді, якщо громади міст обирають політиків як представників їхньої громади, так? І це загальна горизонтальна координація, яка дає нам можливість, по-перше, інформувати усіх учасників євромайданівського руху по всій Україні. По-друге, мати конкретні органи, які вже працюють над цими діями на місцях, і вони координуються спільно, знають про цю інформацію. І по-третє, це дає багато перспектив на майбутнє. Тому жодної конфронтації, жодного розколу тут не буде, і влада не отримує собі того подарунку, який вона хотіла запустити через інші середовища.
Я вибачаюся, ще якщо запитання, ми будемо продовжувати відповідати на це запитання, поки не з'явиться наступне. Домовились?
Я хочу...
Чекайте, ми зараз, я просто попереджаю, що ми відповідаємо, якщо у когось питання виникло, у нас небагато часу, ви тут же мені піднімаєте руку, я тут же даю вам слово.
Просто питання було стосовно вулиць.
Так, да, питання стосовно вулиць.
Питання стосовно майдани продовжують стояти в регіонах. Ну, я можу сказати лише, звичайно, за Харківський, да, але я думаю, що колеги підтвердять. Харківський майдан буде стояти.
Ну, більше того, делегати, які будуть е, обрані на е, цей форум в Харкові, вони будуть обиратися на цих євромайданах місцевих, тому безпосередньо під час, власне, тих подій, які будуть відбуватися на місцевих євромайданах.
Я б хотів би особливо звернути увагу, відповідаючи на ваше запитання засобів масової інформації, на свою функцію щодо правильного і повного, глибокого донесення от ідеї цієї. Тобто не завершиться цей рух з'їздом в Харкові. Я ще раз повторюю, що це розпочався тендер. І оцей НОМ, як претендуючий на номер один, він повинен проявити себе в тому плані, показавши суспільству, що в нього є інтелект, і він відпрацює найкращу модель і пропозицію суспільству, як ці всі проблеми подолати. Тому ми їх абсолютно поважаємо, ми не конкуру... вірніше конкурувати будемо з ними, бо ми і свою концепцію будемо розробляти, і інші громадські рухи будуть це робити. Але це буде все без всякої конфронтації, розумієте? Тобто в нас завдання одне. І тоді, по результатам роботи, коли буде кінцевий продукт, суспільство оцінить, що таке і хто такі в, тому, в цій організації і в іншій.
Від себе хочу трошки, буквально два слова сказати. Значить, мені здається, що ми, ми тут зібрались саме для того, щоб слово «стояти» зникло в відношенні до Майдану. От зараз Майдан сприймається як місце, де люди стоять, а він повинен стати місцем, де люди вчаться, де люди отримують досвід боротьби, де люди отримують запал, і з Майдану і київського, і регіонального вони додому повинні повертатися бійцями за нову Україну. І от наша задача, якщо я помиляюся, то зараз мене колеги поправлять, перетворити Майдан із фестиваля і місця, де стоять, на місце, де працюють, де вчаться, звідки виходять справжні бійці за Україну. Якщо хтось проти, зразу кажіть.
Ну, я підтримую цю думку цілком і повністю. І думаю, що на Харківський форум е, НОМ вже буде представлений, бо станом на зараз у них навіть статуту немає, і пробували якісь обласні осередки навіть робити, але все зупинилось в тому, що нема до чого приєднуватись, бо нема ще статутних документів. Так що думаю, що станом до одинадцятого вони вже щось організують і, і, і вже будуть представлені як регі... ну, вже регіональними організаціями, які до цього е, приєдналися.
Дуже коротко, є дуже класна фраза у Мирослава Мариновича. Нести пилок кожного Євромайдану до вуликів інших. Ну, ну це краще не скажеш, мені здається.
Да, и я хочу сказать, что э, цель всех Евромайданов — это объединить всю страну э, и всех людей в этой стране, открыть им глаза на том, что нет никаких у нас там внешних угроз и так далее. То есть мы одна большая страна, и мы должны в нашем доме навести порядок, чтобы каждый жил спокойной жизнью, знал, что законы его оберегают, знает, знал, что он платит налоги, куда идут эти налоги. То есть мы хотим построить прекрасную демократическую страну, не на словах, а на деле. Потому что на сегодня э, наши политики, они немножко как бы где-то на другой планете живут. Вот был тут в Киеве один, он куда-то делся. Вот так они сейчас примерно и живут. То есть они вроде как односторонне с нами общаются сверху, как с надстроечки такой. Вот. Но нас они не слышат. Нас никто не спрашивал на Майданах, там, что мы пришли сюда, какие требования и так далее. То есть нам говорят, что делать. Поэтому теперь мы сделаем страну, будем пытаться сделать страну такой, как она должна быть, что мы будем говорить, что мы хотим, а политики нам будут предлагать, как они могут решить наши вопросы. Все.
Друзі, я додам дуже одну важливу річ. От ми в завданнях тут ставимо саме встановлення не просто демократії, а наголос іде на відповідальну демократію. Бо ми по факту у дві тисячі четвертому році вибороли собі демократію, отримали демократичну владу там і так далі. Да? Але по факту не зрозуміло, що треба її контролювати в повному вимірі. А, і, і що відповідальність за будь-які дії має нести той, хто ці дії створює. Да? Відповідно, ми маємо зараз говорити про саме відповідальну демократію, тому розвиток громадянського суспільства в зв'язку з відповідальною демократією має бути найголовнішим завданням для того, щоб контролювати і владу, і політиків. І щоб кожна політична партія, яка зараз при владі, зараз в опозиції, або збирається туди у владу, або опозицію, розуміла, що є гарна традиція кожні дев'ять років збиратися на Майдані. Якщо вони дозволяють, будуть дозволяти собі зайві речі, які не мають права дозволяти, порушувати закони, то вони мають чекати на певні наслідки.
Ну, а завершити хочу аф- афористичний Фразою, от Надія підказала, ви знаєте, мені здається, що ми зараз на Майдані зібралися для того, щоб більше на Майдани не виходити. Ми хочемо, щоб це був останній Майдан. Ми хочемо, щоб ми жили так, щоб нам не доводилось ходити на Майдани. І от саме таку задачу, мені здається, сьогодні і поставило собі громадянське суспільство, зокрема і форум, перший всеукраїнський форум Євромайданів, який відбудеться десятого, одинадцятого, дванадцятого, зіпсував фразу, <laughs> який відбудеться одинадцятого, дванадцятого січня в місті Харкові. Як кажуть, концтабір закривається, всім, всі свободні, всім спасибо. <laughs> Дякую дуже.